Так, всім привіт. По поводу тої Волги, що інжекторна. Вадик, помахай глядачам. Во. Вирвали оцей мотор. Мотор дозібрали. Но не змогли знайти ми іскру. А в мене все везде дізеля, хотіли відро іскри десь взяти. А нема де брати відра іскри. <clears throat> І у асистента, он, помахай. Тоже Волга не робить. Нема як, блін. Він поки відро довозить велосипедом, то іскра десь дівається. В общем, іскри не було. Переміряли компресію. 8, 8, 8, 9. Це при тому, що все тут сухо. Поршневу ніхто не змазував. Оце ось дивимось комплектність цього мотора. Там стартер, генератор. Всякі отут от релюшки, всі діла, все. Кому цікаво. Усі датчики, все є. Там он датчик. Зараз придвалу. По фазам тут все виставлено. Нова прокладка. Нагадаю, варена голова, шліфована. <clears throat> В зв'язочках дірки насверлені. Максимально все виставили. Лінійки в мене є. Все виставили. Тут 19, тут 20 градусів. Все як положено. Но запустити у нас не вийшло, бо я ж кажу, немає іскри. Не було на цьому агрегаті. А можливо, її не було раніше. Можливо, іскра пропала тоді, коли продавав газову установку і де-то що-то порушили, понівечили, не знаю. <clears throat> Шукати причини не будемо. Було прийнято рішення його просто вирвати і продати по ціні 402. Кому цікаво, пожалуйста, отака от комплектація. Можу ще вам мозги там витягнемо зараз. <clears throat> Мозги будуть в подарок. Які мозги, там не пишіть мені, я ще не знаю. А можливо, вже й буду знати. Бо витягнемо вже зараз. І відправляємо цю Волгу на її місто постійної дислокації. Ух, що вам ще сказати? А, по ціні. Ціна 8 тисяч гривень всього на все. Точно так само, як 402. <clears throat> Отак, з усім. Тільки 402 йде голий за такі гроші. А тут, пожалуйста, генератор, стартер, воно худо-бідно, все коштує грошей. Хто на таких моторах їздить, той розуміє, що це зовсім недорого. Також не забуваємо, є два мотора на Жигуль класика. 01 і 011. Також телефонуємо. <clears throat> А прийняте таке рішення було, тому що вона вже просто набридла стояти в дворі.
Вона займає місце і більш нічого од неї ніякої, окрім вреда, ніякої пользи вона не приносить. Да. Всім привіт. Так, по цьому агрегату я просив коробку передач, можливо, в кого є. І помимо коробки ще треба ось сюди катафотик загубили. Номер телефону отутово. Дзвоніть, пишіть, пропонуйте. <clears throat> Ну, тільки якщо воно дійсно адекватна коробка, готовий взяти. Апарат мені подобається. Тому поки лишаємо. Hyundai Sonata, не забуваємо замовляти запчастини. Мотор не розбираємо по кусках, мотор продаємо ціляком. Можна як з навісним, так і без. Коробку також автомат можна окремо. Так, ну і по ланосу. Ще він не митий. Но вже зібрали докупи. Зараз покажу вам, що воно відбувається. Моторчик працює. Можливо, туди <clears throat> далі треба буде підрегулювати клапанці, бо трошки зазори більше зробили. Голову ремонтував, чуйки, щоб приляпалось, трошки більше зробили. Ну, в принципі, то машина <clears throat> вже на ходу. На отаких от дисках резина непогана. Нагадую, газ у нас четвертого покоління. Прив'язати акумулятор ще треба. Защита на мотор є, вже встановлено все. Кажуть, іноді треба робити тест-драйв. Давайте зробимо тест-драйв. До речі, автомобіль холодний, тільки вигнали.
Одразу можу сказати, що, звісно, це не Opel. Старенький добрий Opel. Там щось шаркотить, щось шумить. Ну, є навіть задня передача. І 5 уперед. По коробці питань нема. По ходовій не знаю, щось воно все так робить. Це норма, не норма, в мене просто ланосів не було. Це мій, в принципі, перший ланос. Тож поставте хоч лайк мені за те, що ризикнув на таке. Вперше придбати ланос. Да, по-моєму, не було. Вже й не пам'ятаю, що в мене було, що не було. Так, по традиції, що у нас тут? Пісні є, пісні працюють. По плитки, плитка стоїть нова. Плитка топить як сумасшедша. Газ у нас є. Обратіть увагу. Чи зверніть увагу. Оце отак от в подарунок буде новому власнику. Повен бак бензину. Що у нас тут ще є? Не знаю, що вам показати. Так він не зачуханий, не затяганий. <clears throat> Ну, ще не вимитий. Не знаю. Треба вимивати. А часу у нас нема. Ні, ну звісно, вимиємо. Можливо, зараз і вимию, тоді доснімаю вам відео і покажу вже його такий, як він має бути. Так, ну що, хлопці і дівчата. Знаючи, що ви нетерплячі, вам відео треба. Думав пізніше викинуть уже, як доробити цього агрегата. До речі, їду на ланосі. Вже навіть не з пустими руками. Вон там он видно дуга.
Там прицепчик. Та зараз виїду десь, покажу вам. Придбав тільки що, чоловік позвонив, каже, терміново треба забрати. Тож я й полетів. По цьому апарату будуть ще производитися деякі нюанси. Там, мабуть, у нас шумить подшипник на колесі. Ще є у нас отака невеличка вздутиш, таке, як уже як колупнуть і буде дирочка на порогі. Ці всі моменти будемо вже устраняти завтра. Завтра, до речі, у нас 20 березня, сьогодні вечір 19 березня. І в наступному відео вже покажу, як шпаклюємо. Це я сьогодні погрунтував, але вже не було часу мені знімати. Думав, все завтра зніму і покажу вам, що у нас виходить по цьому агрегату і по евакуатору. Ну, так як підвернувся прицепчик, то ну, гріх не виставити відео з прицепом. Тим паче, що багато хто чекає на пропозицію прицепа. Зараз покажу з його нюанси, все. Трошки помив цю автівку. Он там он є таке, як біда буде. Ну, біду устраним. Все по ходовій, все перещупаємо, супорта перемажемо, бо таке як трошки тарахтять. Нагадую, в продажі мотор у нас стоїть 1.4. МЕМЗ, ММВЗ. Короче, коробка Opel, мотор Мелітополь. 2007 рік. В продажі 2000 доларів. Переоформлюється. А це у нас ось такий прицеп. Прицеп 2006 року з документами. А, до речі, номер, дивіться, який модний. Резина у нас а-ля Жигулі або Запорожець. Блін, плохо видно. Один ліпший, другий чуть хужіший скат. Є отакі от латочки. Так то, а он дірка є.
А ще у нас отут от труба он підгнила. І отут он труба підгнила. Табличка присутня, номер набитий. Техпаспорт є, страховка є. По ціні, кому буде цікаво, 14 тисяч гривень, всього на все. Зацепили і поїхали. А далі вже фантазія. Можливо, комусь хочеться довший, ширший. То вже ваша справа. Моє діло знайти і запропонувати вам. Так що, в принципі, ловіть свіже відео. І чекаю на ваші пропозиції. Все, всім удачі, всім пока.